Треба зазначити, що е, крім доглядальників і опікунів, є ще люди, які укладають е, з іншими людьми договори пожиттєвого утримання. Зазвичай це люди літні, які зацікавлені в доброму побутовому житті, і вони за рахунок свого майна можуть укласти такий договір з іншими людьми, які надають такі умови для проживання. Тобто утримують людей, які уклали договір, за рахунок їх майна, яке вони отримують після смерті тих людей. Договори називаються договорами пожиттєвого утримання, і вони відрізняються від опіки і догляду тим, що люди не є ні опікунами, ні доглядальниками, вони не отримують від держави будь-яких коштів і не надають соціальних послуг, вони просто забезпечують утримання людини, яка уклала з ними такий договір. Але це є одним із видів забезпечення прав на життя та здоров'я людини, яка має деменцію або інший психічний розлад здоров'я, або взагалі розлад здоров'я, і який не має будь-яких засобів там серйозних для існування і потребує допомоги, як правило, в фінансовому стані, фінансовому матеріальному стані.